1 жовтня у мистецькій кав'ярні «Сто доріг» дві полтавські майстрині представлять свої нові творчі роботи. Ольга Синьоока малює архітектурні пейзажі та цього разу вирішила спробувати себе й в інших техніках. Полтавцям представляє 14 картин, створених як минулого року, так і цьогоріч.
Тут є декілька робот серії «Моя Полтава», але вони представляють пору року зиму. Ще тут є роботи, які були на міжнародному онлайн-конкурсі акварелі. Ці роботи – це саме надихалась я барвами яскравими природи. Я вибрала сонях і півонію, окрасу нашої природи. Ще тут є графічні роботи.
Майстриня Аліна Цибро – колажист, та цього року спробувала себе у новому виді творчості – килимової вишивки. Як наслідок зібрала цілу експозицію. Каже, почала займатися такою технікою, щоб заспокоїти себе у ці тяжкі для країни часи.
Це не така незвичайна, нетрадиційна вишивка для нашого регіону. <laughs> Це килимова вишивка. Нитки абсолютно різні я беру. Від шерсті до звичайного акрилу. Мені приносять мої друзі, якісь зі старих запасів. Завдяки цьому унікальна, бо її неможливо відтворити, бо цих ниток вже немає. Я почала вишивати цю виставку, коли почалася війна, для того, щоб просто чимось займати руки, я вишивала. Тобто це всі тривожні перші моменти, вони от в цих роботах, але їх не відчувається.
Виставка мисткинь діятиме до 21 жовтня.